Огляд на складний ніж BESTECHMAN VELIX з шведської сталі та кнопкою Button Lock. Velix – це доволі компактний складний ніж з замком Button Lock на підшипнику і в дуже стильних кольорах. Тут ми отримуємо 197 мм повної довжини ножа, 84 мм довжина клинка, 3,2 мм його товщина і 82 грами ваги. При цьому у нас збережені сталеві лайнери всередині, вони мають вибірку. 80 грамів – це дуже легко при такій міцності конструкції. Присутня кліпса, кліпсу можна переставити на зворотню сторону, просто перекрутивши два гвинта. Підшипники у вузлі сталеві, ніж при цьому надзвичайно плавно та швидко відкривається і закривається. Відкривати його можна як через кнопку, так і через шпеник. До речі, в цьому ножі шпеник реалізовано дуже класно і ним надзвичайно зручно користуватись. По сталі на лезі отримуємо шведську 14C28N. Сталь вже перевірена, на складних ножах показує вона себе відмінно. Оброблена вона в комбіноване покриття, тобто у нас по спусках іде сатин, а от ближче до обуху, ось тут, де, так би мовити, не оброблена частина, без слюсарки, тут у нас Stone Wash. Це теж додає стилю даному інструменту. І є ось такі от акуратні насічки на тому самому обусі. Кліпса дуже класна, тоненька, акуратна, до будь-якого одягу підійде на відмінно. Зараз в руці у мене варіант саме з коричневим G10. І також є ще ось такий от фіолетовий. На фіолетовому ножі шпеник вже, до речі, такого рожевого кольору. А придбати цей стильний ніж ви можете, написавши нам в повідомлення або звернувшись на сайт.